Всім привітики! Вітаю на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні я хочу розпочати іще один Project Pan. <laughs> Що в цьому році мене прям дуже понесло по Project Pan. Я іще про один думаю, але поки не знаю, ще під питанням. Це, цей Project Pan буде, я думаю, ви зрозуміли по ось коробочці, який тут, яка тут стоїть. Це буде парфумований Project Pan. Бо я була перебирала свої парфумерії і зрозуміла, що в мене вже так, ну, колекція трохи розростається, а користуюсь я не так, як мені б хотілося, ну, не так багато. І я подивилася, що, наприклад, там деякі парфуми, я розумію, що в парфумах терміни придатності – це така річ, що, ну, деякі парфуми можуть дуже багато, там і десять років стояти, з ними нічого не трапиться. Але є такі парфуми, що, що вони о, там тільки терміни проходять, там якийсь час і все, і вони починають підпорчуватись. Тому я не хочу, щоб таке трапилось. Тому я взяла парфуми, які в мене, ну, по терміну закінчуються в цьому році. Всіх їх взяла в цей Project Pan і хочу або закінчити, або хоча б так нормально повикористовувати. Тому давайте подивимось, які парфуми я обрала. І перші парфуми, які ви бачите перед собою, це Avon Perceive Cashmere. Цих парфумів уже якийсь час так, ну, нормально немає в компанії, якось вони дуже мало взагалі побули, але мені прям дуже вони подобаються. І о, я ось таку світленьку заміточку лаком буду робити на парфумах. І ось о, заміточка, скільки їх зараз, доволі багато ще. Але я їх зараз якраз поставила в активне використання, бо ці парфуми, вони по термінам взагалі в кінці двадцять п'ятого року закінчуються. Ну, отже, вони вже по термінам вийшли, тому хочу їх активно взяти і ними користуватись. І зараз якраз цей аромат дуже гарно розкривається в холодний період, тому буду використовувати. Далі. Ну, давайте, напевно, відразу покажу всі ейвонські парфуми, їх тут більшість ейвонські. Так, ось такий парфум Summer White, це класичний із голубою кришечкою. Також іще тут дуже багато, ось відмітка.
Це взагалі така прям поливашка. Це, знаєте, ну, на літній період, ось коли не хочеться, щоб якось парфум і задушував, але таке щось хочеться легеньке, то ось цей парфум ідеально буде. Я думаю, коли я його саме на теплий період візьму в активне користування, то він у мене, я думаю, швиденько закінчиться. Далі, давайте ще з високих. Пурбланка класична, також буду її брати. Дуже багато в неї поціновувачів. В принципі, вона мені також подобається. І ось де скільки її в мене. Також ще доволі багато. Такий пудровий гарний аромат. Ось іще одна пурбланка, але це вже <clears throat> Sunshine Bloom. Це була така, як, ну, лімітки були. Це з таким із жовтим флакончиком. Ось так виглядає, дуже такий гарний флакончик. І також ось десь скільки її є. Ось цей аромат мені подобається в осінній період, десь кінець літа, осінь. Він такий якийсь, він із нотами сіна йде, такий він, ну, осінній. Я не буду тут називати ноти, оце все, просто буду показувати, що я беру, такі і свої якісь такі враження загальні від цих ароматів. Також беру Far Away Endless Sun. Мені цей аромат подобається. І в літній період, ось дивіться, який гарний флакон, просто краса. Так, ось де відміточка. Ще також багатенько. І також на осінь, на десь літо, початок осені, ось це в такий період, прям дуже він гарно розкривається на мені. Такий прям він якийсь ось такий теплувато, якийсь і не солодкий, а щось таке цікавеньке. Ну, ось цей аромат, він відрізняється від всіх інших ароматів Far Away. Він, ну, ось така, таке відчуття в мене, що він взагалі не з цієї серії по своєму звучанню. Так. А тепер аромати, які мені прям дуже подобаються. Avon Soft Musk Delice Velvet Berry. А, ну, таких ароматів вже давно в компанії немає. Якось Soft Musk вивели. Єдине, що той квітковий аромат був довгенько, він, можливо, і зараз є, я вже не знаю. А ось всі інші якось повиводили. І от мені Soft Musk дуже ця серія подобається. У мене є ось такий, він взагалі <laughs> майже новий.
Відмітку зробила, але він, я ж кажу, он там зовсім трохи використано. Це от це солодкий аромат, це такий ягідний, солодкий, дуже такий класний на холодний період, тому а, я також хочу ним користуватися, поки ще о, холодно. І о, один взагалі з моїх улюблених ароматів Soft Musk Delice – це о, шоколадний аромат. В тому році, тією зимою, я взагалі просто ним обливалася, мені він прям дуже подобався. Так, щось ось цей аромат не видно. Ось так поставлю. Ось цей ароматик, і його, бачите, скільки видно, що я так нормально ним користувалася. Ну, половина ще є, але це такий прям шоколад-шоколад, а я обожнюю саме шоколадні аромати, тому також хочеться ним користуватися, але, знаєте, я не люблю дуже багато, щоб в мене одночасно парфумів було у використанні. Я все-таки люблю один, максимум два, щоб було, тому, напевно, поки що нехай він у мене почекає. Так, і по ейвонських повнорозмірних це все. Тепер ще покажу також аромати, які я обожнюю в прохолодний період. Це бренд Lilove, це Богенії. Ну, це в, на сайті Богенії представлений оця, цей бренд парфумів, і вони класні. От реально, у мене двоє їх є, і вони прям мені дуже подобаються. Так, це ще дуже важко діставати. А ось цей аромат. Так, ладно, давайте ось так поставлю. Cherry Dream. Це такий от вишня, така якась, знаєте, коньячна. От як по мені. М-м, клас, такий прям він важкий, але я дуже люблю такі аромати. І його ось де скільки. Також один, один, один час, як він у мене тако з'явився, я прям дуже а, ним користувалась, лише ним якийсь час, мені не хотілося нічого іншого. Ну, у мене так дуже часто, що як тільки з'являється аромат, то мені тільки ним і хочеться користуватись. І цього ж бренду, але вже Peach Dream. Це вже такий із персиком аромат. Він також іде солодкуватий.
Так, це лише оці упаковки дуже важко діставати. Ось так виглядає. І тут трошки більше його, я не так часто ним користувалась. Але це також, знаєте, якийсь такий персик із якимось алкоголем. М-м, клас. Дуже мені подобається. От для любителів солодких ароматів, то придивіться до цього бренду. І, ну, доволі такий він, доволі бюджетний. Так, по повних розмірах це все. І тепер давайте ще дві мініатюри я беру. Перша це ось така Yves Rocher Sur la Lande, цей лавандовий такий ароматик. Це мені в подарунок приходив <clears throat> від моєї підписниці Оксани, тому що я в цій компанії ніколи не була, нічого не замовляла, тому користуюсь лише те, що мені в подарунок від підписниць приходить, тоді тестую. Ось відміточка, тут десь іще половина, можливо, трохи більше, але дуже такий приємний. Я обожнюю лаванду, тому цей ароматик мені прям дуже подобається. Ну, це вже його я буду весною використовувати тоді. І ось така ще Giorgio Armani My Way Nectar. Це взагалі одні з моїх улюблених парфумів. Це, знаєте, в мене взагалі ці парфуми на якісь такі дуже важливі події я використовую. Він у мене ще <laughs> майже повний. Він такий ніжний, такий якийсь із такою легкою солодинкою, але все одно він такий якийсь пудрово-ніжний. Ну, дуже класний. Але я також його взяла, бо, знаєте, потрібно це викорінювати з себе ось це, що а, якісь такі продукти більш якісь дорогі, ти їх бережеш, так не хочеш ними користуватися, а потім в один момент вони просто можуть, ну, іспортиться все, вже там всі там строки вийшли, все, воно вже непридатне, і все. І ти, виходить, тоді беріг, беріг і потім викинув. Тому потрібно користуватися. Так, це дві е, мініатюри. І тепер пробники. Пробників тут буде капець. Пробників аж тридцять штук я беру в проєкт. Чому так багато? І це ще я взяла половину з того, що в мене є. У мене ще в запасі десь тридцять, не знаю, може, ну так, тридцять. Я думаю, можливо, навіть і більше, бо я ж, ну, весь час це була Avon, і у мене були пробні, пробні зразочки всіх ароматів майже, щоб якщо там комусь потрібно ознайомитися з ароматом, щоб я могла ознайомити. А тепер, коли вже я в Avon не буду нічого замовляти, то я тепер ці всі пробники забрала собі у використання. І тепер в мене їх дуже багато. І оце ще й пробники також мене підштовхнули до цього Project Pan. І давайте подивимось, які пробники я беру. Incandescence, ну це у мене є тут з листівками небагато, а всі інші без листівок. Ось такий Perfect Nonsense Ginger. Так. Attraction Instinct. Щось випало. Ось такі місти. Це фісташка, якщо не помиляюсь, і ось такий ягідний десерт. Так, а десь він у мене випав із листівки. Зараз потрібно його назад покласти. Так, це ті, що з листівками, і тепер ті, що без листівок. Давайте так буду брати в долоню і показувати. Є в мене ось такі, ну, бачите, ось це ейвонський пробник, а це ні, він більший. Це в мене були просто пусті ось такі пляшечки з-під пробників. Я сюди відливала собі деякі парфуми, які в мене не було пробників. У мене були, ну, коротше, відливанти такі. Тому я не знаю, що тут. <laughs> Я знаю, що це ейвонські тут якісь продукти, а які, не знаю. Тому ось ці, ці в мене невідомі, що це, а ось такі тут зрозуміло. Attraction, ні, Artistic Iris. Оце в цієї серії взагалі вже давно немає. А, так, Forever Beyond. Так, це у нас незнайомий. Так, і ось ці також незнайомі три. Далі, так, ось іще один також незнайомий. А, так, Rea Flower Soleil Narcissus. Так, Artistic. Що це таке? Якась нумфея, німфея, не знаю, що це таке. Якийсь із Artistic також. Imari Eclipse.
Так, це також незнайомий, і це незнайомий. Лак класичний, персів класичний. Так, Attraction Desire, Little Black Dress The Dress, Attraction Instinct, це ще один, виходить, другий у мене. Avon Cherish, Avon, так, це оцей Artistic Rose. Так, Artistic Wisteria, Avon T T A Always, Eve Confidence, Artistic Magnolia. Так, і це також незнайомий. Так, все наче. А, ось ще щось. А, це Oriflame. Oriflame uh, So Fever Ecstatic Her. Якийсь так, Oriflame'овський. Все. Оце о, виходить тридцять пробних зразочків, дві мініатюри і повних розмірів один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять повних розмірів. Ітого дев'ять і два це в нас одинадцять, і тут тридцять. сорок один парфум. Будемо так вважати, в цьому проєкті бере участь. Пишіть, як вам, нормально чи забагато. Побачимо, які будуть результати, бо парфумовані Project Pan я ще ніколи не вела. Побачимо, як в мене вийде, вийдуть гарні результати чи ні. Всім дякую за увагу, за те, що підтримуєте, за те, що дивитесь. Ну, а ми побачимось з вами скоро дуже в наступних відео. Всім па-па!